Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, підписники телеграм-каналу Telecom Ukraine. Сьогодні якась незрозуміла для мене була історія в небайдужій для мене Інтернет-асоціації України. Я так розумію, у мене тільки завершила пленарка, тому я вирішив записати це відео, але все ж таки мені буде цікаво дізнатись, що відбулося сьогодні в правлінні громадської організації, бізнес-асоціації, яка не є політичним органом, а яка повинна захищати в першу чергу тих, хто входить до Інтернет-асоціації України. Тому мені цікаво, тому що про мене сьогодні багато згадали. Можливо, хтось не зрозумів і не розуміє, що ні у кого з присутніх в громадській організації немає і не може існувати якогось права власності, право задавати політику. Там всі рівні. Друзі, 5 років, коли я працював на громадських засадах в даній асоціації, я намагався все ж таки дотримуватись в першу чергу лінії, коли громадська організація займається захистом тих членів, які входять до Інтернет-асоціації України. Це нормально, бо це бізнес-асоціація. Сьогодні ми маємо купу проблем. Я не хочу, щоб мене там десь хвалили або не хвалили, як там згадують на деяких нарадах про мене. Я працюю просто і все. І до мене звертаються, і багато звертаються, і всім, хто звертається до мене з операторів, завжди намагаюся допомогти. Але мені болить, коли про організацію, яка все ж таки достатньо була фахова, яка котувалась в галузі, на ринку, почали забувати, бо вона перетворюється на якесь постійне з'ясовування якихось відносин, з'ясовування якихось інтересів, хтось такого щось тягає якусь ковдру, щось хтось когось звинувачує. Друзі, що відбувається? Шановні члени правління, шановні учасники громадської організації, ви там нічого не поплутали, друзі мої? Ще раз хочу наголосити, статутна діяльність Інтернет-асоціації України – це захист її учасників, це розвиток галузі, це все, що стосується. Окей, ваша критика, інколи конструктивна критика, вона сприймається, і це чудово. І мені подобається професійна дискусія в першу чергу. Да? Але коли чомусь відбувається при всіх, як то кажуть, удобних або не дуже Удобних випадках згадування мене в контексті парадигми Інтернет асоціації України, це вже якась, ну, казуїстика, я не знаю там. Тому ви там все ж таки спробуйте розібратись між собою і згадати, що ви не політичний орган, що ви не народні депутати, або взагалі не депутати, або взагалі там, ну, не представники місцевих селищних рад. Ви обрані до правління спільнотою, яка вам довірила захищати їх. І це саме головне, друзі мої. Все інше, ваші забаганки, ваш вільний час, це другорядне. Я згадую, коли я працював на громадських засадах, і це було добровільно і, до речі, безкоштовно. Так, я витрачав весь свій час, більшу частину саме на захист інтересів галузі малого та середнього бізнесу. Що трапилось? У вас там що, щось змінилось, друзі мої? Тому все ж таки, дивіться, якщо ви принаймні ще й згадуєте про мене, я прошу запрошувати мене тоді, шановні члени правління, це до вас офіційно я звертаюся, запрошувати мене для того, щоб якщо ви, ще раз кажу, згадуєте моє прізвище, згадуєте інколи в неетичній нормі моє прізвище, запрошуйте, я відповім на всі ваші питання. Дивіться, я ж нікуди не ховався, я знаходжусь в Києві, нікуди не виїздив. Мене там колись на Майдан запрошували, теж мій колега в минулому. Тому дивіться, хочете спілкуватись? Окей, я завжди готовий, але я готовий спілкуватись суто виключно в професійній площині. Комусь це не подобається, ну, треба піднімати свій рівень професійності. Комусь це подобається, окей, давайте спілкуватись. Але це не дуже комунікаційна історія, коли ви намагаєтесь когось, шановні члени правління, звинуватити в чомусь. Ви ще там додумаєтесь когось наздоганяти потім. Да? Ну, тобто, тому ще раз, дивіться, є питання, я завжди відкритий. Я ще, телефончик мій відомий, я його не змінював понад там 30 років вже, да, ще коли був МТС, по-моєму, да, там, чи що там було, UMC було там. Він навіть в інтернеті є, можна зателефонувати, я завжди беру слухавку. Я завжди відкритий до діалогу. І нагадую, ви повинні захищати тих членів, які входять до Інтернет асоціації України. Да? Що, у вас немає проблем з доступом? У вас немає проблем з сумісним підвісом? У вас немає проблем з тарифами того ж самого доступу до каналізації? Що змінилось, друзі мої? Ну, що трапилось там? Розберіться спочатку в собі.